Міжнародних подій у ці дні відбувається у Молдові міжнародний саміт міських голів, і його засновниця долучається до нас зараз із Кишинєва Ірина Озимок. Раді вас вітати, пані Ірино.
Доброго дня.
Через хвилиночку. О, вітаємо вас.
Доброго дня, пані Ірина.
Доброго дня.
От хочеться одразу запитати, чому цей захід відбувається саме в Молдові, чому зараз Кишинев стає центром збору лідерів е, міст, і, е, і, і як вийшло так, що обрали саме цей майданчик?
Я одразу відповім. Є дві основні причини. Перша – це безпекова, так, тому що дуже багато представників, чи то мерів, чи представників міжнародних організацій, на превеликий жаль, не мають дозволу до виїзду до України. Вони можуть приїхати дехто приватно, але як офіційні особи – ні. І друга причина – це те, що у нас між Молдовою і Україною дев'ятсот тридцять дев'ять кілометрів протяжністю є кордон, і нам дуже важливо робити його також максимально безпечним. Партнерство між Україною і Молдовою є стратегічним, зокрема з огляду на те, що ми обоє йдемо до Європейського Союзу, і зміцнення цих відносин транскордонного співробітництва є надзвичайно важливим.
Ну, цьогорічний саміт має назву «Розбудова стійких громад через інновації та співпрацю». Беруть в ньому участь понад двісті очільників міст. Також там є представники Європейського Союзу, потенційні інвестори. Ми тут зранку говорили про енергетику, і експерт в нашій студії заявив про те, що інвестори остерігаються вкладати в інновації і в розвиток саме цієї галузі в Україні. Як ви на цьому майданчику, на саміті міжнародних представників міських голів переконуєте інвестувати в Україну? Які аргументи використовуєте? Тому що ракети вони продовжують летіти і навіть поруч з Молдовою, там, де ви зараз перебуваєте.
Цей ризик є, він залишатиметься, допоки Росія продовжуватиме свою війну проти України, і насправді інвесторів переконувати доволі важко, тому що цей аспект є дуже важливим. Прикладом є Сумщина, яка, представники якої також будуть на саміті, і місто вже деокупували, наприклад, Тростянець, так, почали відбудовувати, але атаки повторюються, так, і ну, цей аргумент є. Водночас є міста ближче до західного кордону України, які мають зараз більше людського капіталу, адже переїхало трохи людей з східних регіонів. Вони мають релоковані підприємства, вони показують, наскільки важливим Є інвестиції підтримки в Україну, так, і в принципі вони всі є амбасадорами України так чи інакше. Звичайно, безпекова складова і економічна, зрештою, залежить не лише від місцевого рівня, а від якраз злагодженості між місцевим і національним рівнем. Ми дуже раді, що президентка Молдови якраз буде теж на саміті, і її позиція є тут дуже, дуже важлива, і вона теж такий певний амбасадор України в цьому, в цьому ключі, так, тому різними шляхами. Крім того, у нас будуть, в принципі, представники інноваційних бізнесів і, наприклад, така компанія, як Urbio, яка на міжнародному рівні займається водопостачанням і оновленням водопостачання. Миколаїв буде прикладом, як вони працюють уже над цим разом з Данією, так, тому ось такими прикладами ми намагатимемось показувати, що Україна дуже потребує цієї підтримки.
Які ще цікаві рішення можна очікувати від цього саміту в, в контексті співпраці міст? Ми розуміємо, що Україна зараз потребує будь-якої підтримки гуманітарної, військової, дипломатичної. Які є напрацювання цікаві, які можуть, які, про які можна розказати?
Ми для, в рамках цьогорічного саміту заснували таку нагороду, яка називається «Сила партнерства», і ми вручатимемо її десятьом містам-партнерам, частина з України, частина молдавських, які з Румунії. Наприклад, у нас є Вінниця, німецьке Карлсруе, у нас є Чортків і шведська Карлскрона, Миколаїв і польський Хелм, є також Копичинці, які привезли аж двох партнерів з Великобританії, з Італії, Білогородка, яка теж зі шведською громадою Терезо. Для чого це потрібно? Показати якраз те, що партнерства є надзвичайно важливими, горизонтальні зв'язки, вони неймовірно сильні і можуть часто впливати на політику самої держави. Крім того, ми хочемо продемонструвати, що ці партнерства дуже часто починалися з гуманітарної допомоги, про яку ви згадали, але великий є шанс, і ми вже бачимо приклади, як вони рухаються на зовсім інший рівень, саме програмний, де українські громади, українські міста разом зі своїми іноземними партнерами подаються на проекти, на фінансування міжнародних організацій, що, в принципі, розбудовує і їхню спроможність, що показує те, що українці можуть дати, так, показує оцю і незламність, і стійкість, і водночас цифровізацію, інші корисні практики, які, які у нас є. Ось саме таким чином, через оці нагороди ми хочемо показати Що ці партнерства важливі, що важливо їх масштабувати, і також було би добре, аби кількість партнерств між Україною і Молдовою зростала. Можливо, Молдова не може влити багато фінансування, яке зараз дуже потрібно Україні, але оцей безпековий і е, стратегічний е, партнер є дуже важливий е, для України.
Ну, будемо сподіватися,
Тому е, таким чином теж намагатимемося збільшувати партнерство.
будемо сподіватися, що ці горизонтальні зв'язки вони будуть трансформуватися і в П П О, і в військову допомогу, ну і в підтримку наших союзників. Дякуємо, що були разом з нами.
Бажаємо вам проведення гарного саміту і
І чекаємо з конкретними результатами.
Дякуємо вам.
Ірина Озимок, засновниця Міжнародного саміту мерів, була з нами на зв'язку. Там, до речі, працюють наші кореспонденти. Я думаю, що буде, да, буде багато новин, включень, тому подія дійсно для нас важлива, тому що ці зв'язки, як Наталя правильно каже, горизонтальні між містами, вони дозволяють вирішувати ті проблеми, які, які на глобальному міждержавному рівні будуть вирішуватись дуже довго, але от локально міста можуть один одного підтримувати.
І чекаємо новин і нових інтерв'ю.
Особливо важлива підтримка зараз Україні в, з точки зору енергетики, з точки зору безпеки, гуманітарних проєктів. І на це, на це європейські партнери, європейські міста хочуть.
Ну, а